Доброго дня, шановні друзі, колеги, садівники, садівниці, Древолаз вітає вас. Дивіться, сьогодні вам хочу зняти відео е, про таку, такого гада, як кліщ. Е, а в даному випадку це у нас груша, зараз покажу. Саму обробку я не показував, щось я ну, був зайнятий, не знаю, воно теж завжди є час для відео. Вон, бачите? От, якщо у вас отака картина, от, то знайте, що це кліщ. От. А, є в нас деякі от груші, причому, що воно якось від сортів залежить ще. От, бачите, зараз я вам покажу. Ось, фокусуюся. От, залежить від сортів. Деякі сорти взагалі не зачепило, а деякі сорти дуже сильно зачепив цей кліщ. От. Дивіться, ми обробили актеліком по інструкції, я не пам'ятаю там скільки. Сам, сам, саме по інструкції актеліком він доволі таки сильний інсектицид і акарицид. От бачите, оце, ось оце робота кліща галового, щоб ви знали. Чи красноголовий, чи галовий кліщ, оце, це його така робота на груші. От, ми пройшли і, в принципі, вже як я бачу, то нові листочки вже йдуть без зараження, тобто ми його придавили. Ось бачите, ще був. А ось молоді листочки. Щас. Оп. Вже немає, як ми бачимо. Ага, це, це ще теж був, бачите. Ось теж ось сорт, другий сорт. Зразу видно листя друге. Зверніть увагу, навіть, навіть по листу листя взагалі друге. Бачите, на груші. І он, як бачите, внизу он, стоїть бірочка, другий сорт. <clears throat> Зараз гляну, що за сорт. <clears throat> Так. Це у нас Берегарді. От, Берегарді дуже, дуже сильно е, пораження кліщом. Як бачите, хорошо ми його пролили. І теж дивлюся вже, ну це я проливав, його обробляв десь, мабуть, дня з чотири назад. От, і вже, як бачимо, молодий листик, молоде листя вже виходить чистеньке, без враження кліщом. Ну, от. А ось, наприклад, сорт, по-моєму, це Талгарка, якщо не помиляюся. Блін.
Збила бі... А, ось вона. Так. Це Берегарді. Звідси. А, ні, це Придністрянка. Придністровська груша. Дивіться, от рядышком все. От це лист. Це не кліщ, це якась листовертка була, але ми її затравили. Ну, от дивіться, от рядышком Берегарді, бачите, яке враження кліщом. Ось рядом Придністровська. Чистенький лист. В одних і тих же умовах. От, бачите? І якби, бачите, ось теж він закінчується, цей сорт. Ось, як бачите. Рядом другий сорт пішов. Теж. Ураження кліщом доволі таки сильне. Це у нас сорт пішов. Який? Конференція. Конференція теж сильно зачепила. Дуже сильно. Ну от, про що хотів зняти відео. Ну ось наступний сорт. От конференція закінчилась. Вони навіть он, труться між собою, що карасі на, на нересті, бачите, листям. І ніфіга, той сорт наступний не чіпляє. Це, мабуть, скоріш за все, саме, само якби залежить від сорту ще. <clears throat> Схильність, так би мовити, до болячок. От. Такі справи, друзі. Сажайте сади, обробляйте. І сад вас обов'язково віддячить своїм врожаєм. Все, всім гарного дня. Хай вам росте і роде. До побачення.